Сім дивовижних фактів про майя, частина два. Цивілізація, яка думала точно не як ми. Факт перший. Майя бачили час як живу істоту. Для них час не йде і не тікає. Він дихає, народжується, помирає. Кожен день мав характер, настрій і силу. Тому деякі дні вважалися небезпечними для шлюбу, подорожі чи війни. Вони не питали, коли зручно, а питали, коли правильно. Друге. Майя жили одразу в кількох календарях. Одна людина одночасно орієнтувалася в трьох різних системах часу: ритуальний, сонячний і космічний. Ну, це як сьогодні жити в календарі, годинник, там ще якісь пристрої. Помилка в даті могла вважатися фатальною. Третій факт. Майя будували міста як моделі Всесвіту. Храми, площі, сходи, піраміди розташовувалися так, щоб відтворювати рух небесних тіл. У дні рівнодення світло падало точно туди, куди треба. Це не прикраса, це астрономія в камені. Четверте. Вони сприймали природу як живу істоту. Ліс – не ресурс, річка – не просто вода, печера – не дірка в землі. Для майя це були живі сили, з якими треба домовлятися, а не підкорювати. Тому їхні ритуали – це не дикість, а форма діалогу зі світом, з природою. П'ять. Влада у майя була не лише політичною. Правитель мав бути не просто сильним, а духовно правильним. Якщо наставала посуха, поразка або хвороба, це вважалося знаком, що правитель втратив зв'язок з богами. Його могли усунути не через бунт, а через космічну помилку. Шосте. Вони вірили, що слова мають фізичну силу. Ієрогліфи не просто писали, вони діяли. Вимовлене слово могло захистити, проклясти або змінити хід подій, тому писарі в майя мали статус близький до жерців. Сьоме. Найбільша помилка сучасних людей – думати, що майя програли. Їхні міста спорожніли, так, але мислення ні. Їхні нащадки живуть і сьогодні, зберігають мови, пам'ять і уявлення про світ. Це не зникла цивілізація, це цивілізація, яка пішла в тінь, але точно не зникла. Майя – це не жахи з підручників, це інший спосіб бачити світ, де людина не центр всесвіту, а його частина. Підписуйтесь, щоб не пропустити продовження, пишіть ваші думки в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.